Вітаю вас в ефірі телеканалу Тиса-1 з прогнозом погоди на п'ятницю, 17 серпня. За народним календарем, якщо 17 серпня день погожий, то й листопад буде сонячним і теплим. А коли хмарно й дощить, то й останній осінній місяць видасться сірим і впаде ранній сніг. А зараз до вашої уваги синоптична картина для Закарпаття на 17-й день серпня. 17 серпня День Янгола відзначають Дениси та Івани. Вітаємо вас з іменинами і пропонуємо дізнатися, якою ж буде погода в обласному центрі Закарпаття в цей день. 17 серпня 1918 року гетьман Павло Скоропадський встановив в Україні восьмигодинний робочий день. Цього ж дня 1982 року компанія Royal Philips Electronics створили перший компакт-диск. Такий насичений був цей день в історії. І вже час довідатись, якою ж буде погода в гірській місцевості краю 17 серпня. Таким буде 17 серпня в синоптичних прогнозах. Бажаю вам тільки гарної погоди, як за вікном, так і вдома. До зустрічі!